Вітаю на Першому Подільському. На Тернопільщині почали ексгумацію жертв Волинської трагедії. Поліція ліквідувала контрабандний канал постачання психотропів із Молдови до України. До справи причетна хмельничанка. У Хмельницькому районі зіштовхнулися вантажівка і трактор. Деталі далі. Внаслідок удару по столиці щонайменше восьмеро людей загинули. Дев'ята особа, яку раніше вважали загиблою, рештки тіл, що нині перебувають на судово-медичній експертизі. Серед загиблих двоє дітей 2003 і 2005 року народження з однієї сім'ї. 90 людей отримали поранення, 44 знаходяться у медичних закладах. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Під завалами ще можуть перебувати люди. На місці продовжують працювати рятувальники та кінологічні підрозділи ДСНС. Один чоловік провів під завалами 8 годин, і ми змогли його врятувати. Тому ми будемо працювати вдень і вночі до того часу, поки не будемо впевнені, що ми дістали всі тіла або ж врятували ще людей, які під завалами, наголосив на цьому міністр. Завтра, 25 квітня, у Києві буде день жалоби за жертвами масованої атаки ворога на столицю. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. На Тернопільщині почали ексгумацію польських жертв Волинської трагедії. Про це повідомляє польська радіостанція RMF FM. Ексгумацію проводять на території нині вже зниклого села Пужники. За оцінками, під час трагічних подій у 1945 році тут загинули близько 80 осіб. До робіт залучена польсько-українська команда дослідників, до якої входять судово-медичні експерти, археологи, генетики та антропологи. На щиті до Славутської громади повертається захисник України, старший солдат Артур Іванович Калюжний, 2002 року народження. Загальноміське прощання із загиблим воїном розпочнеться завтра орієнтовно о 12 годині у міському палаці культури. Заупокійна панахида за захисником України розпочнеться орієнтовно о 13 годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають захисника на новому кладовищі. 25 квітня на території громади оголошується днем жалоби. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, співчуття рідним та близьким. Хмельничанка створила міжнародну злочинну організацію, яку викрали правоохоронці України та Молдови. Підозру оголосили 9 особам. За даними слідства, жінка у квітні 2024 року, організувала збут психотропної речовини сибутрамін у складі таблеток для схуднення. До схеми вона залучила двох громадян Молдови, які закуповували препарат і доставляли його до українського кордону.
Реалізацію на території України займалися мешканці Хмельницького, Києва, Рівного, Чернівців та Вінниці. Правоохоронцями зафіксовано 13 фактів вчинення членами злочинної організації тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. А під час обшуків у 4 областях і у столиці вилучено понад 150 тисяч пігулок, техніку та документацію. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку складає понад 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Хмельницькому районі сталося ДТП, у якій травмувався 52-річний водій вантажівки. 23 квітня близько саме опівдня на автодорозі сполученням Стрий і Зварини поблизу села Колибань зіткнулися вантажівка «Сканія», за кермом якої перебував 52-річний житель Полтавської області, та трактор у зв'язці із сівалкою під керуванням 42-річного жителя Вінниччини. Внаслідок автопригоди водій вантажівки був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. Відкрито кримінальне провадження, обставини події встановлюються. Теофіпольська селищна рада отримає грант у сумі 50 тисяч євро на реалізацію екологічного проєкту. Про це повідомив селищний голова Михайло Тененев. Біля очисних споруд Теофіполя планують висадити плантації міскантусу, рослини, яка посприяє у боротьбі із забрудненням ґрунтів, адже кореневище міскантусу накопичує важкі метали. Проєкт передбачає проведення аналізу ґрунту, мулу, води в очисних спорудах, а також меліораційному каналі та річці для визначення рівня забрудненості, висадку плантації міскантуса саме 160 тисяч саджанців на площі 8 гектарів, а на базі аграрного ліцею інтегрують навчальний курс щодо вирощування енергетичних рослин. У зв'язку з виконанням ремонтно-колійних робіт завтра, 25 квітня, з 8 до 18 години буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд 1220 кілометр станції Хмельницький, вулиця Якова Гальчевського. Об'їзд автотранспорту здійснюватиметься через шляхопровід по вулиці Трудовій. Працюємо над новим випуском «5 хвилин на головне», тож до зустрічі в етері.